В інформаційному полі все частіше постає запитання, а скільки насправді часу може тривати війна в Україні? І, звичайно, що, друзі, ніхто однозначної відповіді вам дати не може. Є лише припущення, а також певні історичні довідки про те, як проходили різні військові конфлікти в попередніх роках, десятиліттях і століттях. Я хочу у цьому відео поділитися з вами історією того, як Іспанія відвоювала свою власну незалежність. Не лякайтеся наперед, скажу вам, але для того, аби успішно реалізувати реконкісту, Іспанії знадобилося аж сімсот років. Наразі я перебуваю у Львові, але приблизно в цей самий час минулого року відвідував Андалусію. Це є південний такий регіон на Апеннінському півострові. І, власне, там знаходиться місто Гранада, яке слугувало останнім форпостом мусульманських держав перед тим, як іспанці повністю взяли під контроль свої теперішні території. Тож у цьому відео запрошую вас подивитися на це місто, а також трішки копнути історії, аби зрозуміти, яким чином розвиваються глобальні історичні процеси. Сподіваюся, для вас це буде пізнавально. Наша подорож розпочинається у дуже такому автентичному районі Гранади під назвою Сакромонте, що в перекладі з іспанської означає «священна гора». Ну, власне, якщо зараз дивитися на тутешні пейзажі, то священною ця гора зовсім не виглядає. Тут доволі так все, знаєте, захаращено, люди собі відпочивають, і такі дуже-дуже скромні будиночки, навіть трошечки є брудно. Я б сказав, що е, великою мірою Андалусія характеризується такою трошки розхлябаністю. Це є один з найбідніших і найменш організованих регіонів Іспанії. Але, друзі, як ми з вами знаємо з подорожей, зазвичай, власне, такі частини світу є найцікавішими. Чого вартує лише ось такий мистецький виріб, так? Також подивіться, які будинки. Hello! Хто б міг подумати, що таке десь в Іспанії може бути. І, власне, тримаємо курс далі, там теж є цікавий об'єкт.
Як твій відок?
Гарний прапор Л Г Б Т.
Ага.
Ой, яка тераса, Орест.
Супер, правда?
Я бачу, що хочу. Та ти що?
Ще ви. І для того, аби зрозуміти Гранаду, нам, звичайно, що в першу чергу потрібно торкнутися її історії. Мартуся, а ти знала, що майже протягом всього середньовіччя територія сучасної Іспанії, оцей Іберійський півострів, знаходився під владою мусульманських держав?
Знала, але я дізналася це в Гранаді.
От так от. І насправді про цей історичний факт більшість людей навіть не в курсі. Так ось, дозвольте мені це все трішечки вам роз'яснити. Із виникненням мусульманства, так, у сьомому столітті нашої ери на Арабському півострові, ця релігія і її прибічники почали доволі агресивно захоплювати нові території. І вони рухались настільки успішно, що, захопивши Північну Африку, перекинулися на європейський континент. І лише протягом десяти років підійшли аж до Піренеїв, так? Тобто фактично торкнувшись навіть південних частин Франції. І з цього моменту, з сьомого століття, починається такий історичний феномен в історії не лише Іспанії, але й Західної Європи, як реконкіста. Це є послідовне, крок за кроком відвоювання території е, сучасної Іспанії е, від мусульман. Іспанці почали різними окремими королівствами самого півночі, так, самої півночі, потихеньку прокладати собі шлях до того, аби здобути владу на всьому півострові. Цей процес тривав фактично сімсот років, і мусульманське володіння на території Іспанії закінчилося вже лише у кінці п'ятнадцятого століття. Останньою столицею мусульманської держави, власне, була, друзі, Гранада. Ось ви бачите колосальну фортецю Альгамбра, яка символізує фактично той час. І саме тому Гранада посідає дуже важливе місце в історії сучасної Іспанії, адже в момент, коли Іспанія фактично завоювала тоді ще мусульманську Гранаду, починається відлік історичний сучасної тої країни, яку ми з вами вже знаємо. У ті часи Гранада була одним із найбагатших і найбільших міст у світі. Лише зверніть увагу на цю всю колосальну забудову, так на пагорбах, яка нам чітко показує на своє походження, так, ще мусульманське. А там далі знизу вже, друзі, розкинулося європейське місто. Так ось, власне, зараз у цій невеличкій прогулянці я вас запрошую пройтися, так, з гори, з пагорбів, оглядаючи навколишні терени. І ми, власне, таким чином відлистаємо історію цього міста. Впевнений, вам буде дуже і дуже цікаво. Якщо ви подорожували в інших мусульманських країнах, де ще досі збереглися історичні міста, то, в принципі, така архітектура є доволі звичною для цих локацій.
Такий посічений ландшафт, дуже вузесенькі вулички. І, друзі, зверніть увагу, також більшість будинків є абсолютно білими. Ну, це пов'язано з тим, що вони відштовхують сонячні промені, а також е, ця, знаєте, вузькість, ширина вулиць також сприяє тому, що тінь е, з одного будинку падає на інший, таким чином не даючи їй можливості перегріватися. Опади тут бувають вкрай рідко, і літом тут фактично нестерпна погода. Тому зараз у нас середина зими, але, як бачите, все одно на вулиці є доволі, е, доволі тепло. Золотий вік в історії міста припадає на тринадцяте-чотирнадцяте століття. Власне, тоді Гранада залишилася столицею єдиної мусульманської держави у Західній Європі і, зокрема, її останньою. Тоді ця територія слугує своєрідним перевалочним пунктом, який поєднує схід і захід. Тут розвивається торгівля, мистецтво, основні уми, дослідники, науковці тогочасного мусульманського світу концентруються саме в Гранаді. І, звичайно, що це впливає на купу різних факторів, такі як розвиток архітектури, різних урбан, так, ландшафтів. І в цілому воно стає одним із найбагатших міст у світі. Тут будуються численні палаци, благороджуються різноманітні сади. Ось, власне, в той час мусульманський світ значно був технологічно більш розвинутий, ніж, ніж християнство, де от тільки-тільки закінчувалися середні віки. І можна собі лише уявити, як по цих садах в холодочку місцеві візири зі своїми гаремами прогулювались, насолоджуючись життям, владою і багатством.
Ну що ж, неочікувано, але дуже гарна експозиція роботи шістдесятих вісімдесятих років і м, також скульптури до нашої ери або перші п'ятсот років нашої ери. Я знайшла цікавий балкончик.
Ух ти, дуже артистичний. Кераміка є одним із тутешніх важливих ремесел. І свого часу Гранада була величезним центром торгівлі. На цих глиняних виробах представлені переважно три кольори. Так, ви бачите, біленький, зелений та синій. Це є типові кольори, які використовуються в різних мусульманських країнах. І домінуючим, ясна річ, є зелений колір, який фактично є кольором ісламу.
І що цікаво, зараз так тихенько тут. Людей не чути, тільки машини так час від часу проїжджають. І я скажу, що зима є дуже вдалим моментом для того, аби відвідувати Андалусію. Як бачите, кількість людей трошки збільшилась, а вся річ у тому, що ми підходимо до одного з найвідоміших місць у цілій Гранаді і, мабуть, найбільш фотографованої локації у всій Іспанії, друзі. Ось вона. Іконічний, іконічний вигляд на Альгамбру. Ну як, Мартуся, ти зацінила?
Подих перехоплює.
Дивись. Так, значить, неймовірна, неймовірна фортифікаційна споруда, яка уособлює не лише палац, не лише замок, але й ціле місто.
Це ж, це ж є ціле місто, таке враження.
Фактично так. А ось там далі, друзі, на горизонті, так ви бачите засніжені вершини гір Сьєрра-Невада. Це є найвищі гори в континентальній частині Іспанії. Вони навіть більшими, ніж самі Піренеї. А найвищою горою, в принципі, в Іспанії, друзі, є вулкан Тейде на Канарських островах. І зараз, власне, про Альгамбру. Як говорила Мартуся, це фактично ціле місто. Так? Можете побачити, наскільки масивними є усі фортифікації. Також там є численні сакральні споруди, очевидно, що з мечетей перебудовані церкви, гарнізони, вежі. Тобто це просто щось неймовірне, і локація дуже-дуже стратегічна. Оглядаючи навколишні ось ці долини, тут можна було нормально закріпитися. Оскільки реконкіста видавалася успішним проєктом, так мілітарним, і зі століття в століття, з року в рік, іспанські сили просувалися на північ, витісняючи мусульман. Так вийшло, що на станом на тринадцяте століття в, під владою так, оцих мусульманських держав залишилася невеличка частина південної Іспанії. Таким чином, Гранада стала столицею цього королівства, і, ясна річ, виникла необхідність останніми силами обороняти так, свій останній форпост. Таким чином почали будувати ось цей неймовірний форт Альгамбру, який став палацом і фактично символом протистояння ісламу та християнства. Але згодом, через внутрішні міжусобиці у мусульманському світі, навіть тут виникали певні проблеми, і вже під кінець п'ятнадцятого століття мусульманська держава сильно-сильно почала здавати позиції. Мусульмани доволі довго трималися, але історія так, так розпорядилася, що зрештою вже під кінець п'ятнадцятого століття їх тут повністю захопили іспанці. Додам, що мусульманські володіння на території Іберійського півострову тоді називалися Аландалус. Власне, звідси походить назва сучасної найпівденнішої провінції Іспанії – Андалусія.
Ось, а сама гранада, назва міста, це фактично є наш гранат, так? Ось цей фрукт. І <laughs> в будь-який момент, на будь-якій вулиці можна просто зупинитися, подивитися навколо і спробувати знайти гранат. Ймовірність того, що його відображення буде видно в якійсь частині архітектури місцевої, є дуже велике. Тож давайте зараз перше завдання для Мартусі. Мартуся, квест.
Квест. Я зрозуміла правила.
Е,
Шукаю гранат.
шукай гранат.
Ти.
Що, відразу?
<laughs> Я вже знайшла. Так.
Опа, є. Зараз на будь- на будь-який, будь-який момент я в тебе запитую: Мартуся, гранат, і ти не маєш права рухатися, поки не йдеш.
Поки не знайду.
Тобто тільки стоїш на місці. Давай. Також приємно дивує, наскільки тут є купа різних фруктів. Зокрема, ми бачимо лимончики. Там у нас трошки далі мандаринки.
І гранати.
І гранати, власне. От, шукати вже не треба.
Орест, ми навіть гранати тут не куштували.
Ну, як в Туреччині, треба сочок з гранатів спробувати.
А я не бачила, можливо, не сезон. Але мав би бути сезон. Ось вони. Спілі.
Хм.
Треба попитатись місцевих.
Так. Тим часом ми потрошки спускаємося вниз. Будинки набувають таких рис більш новішої вже архітектури. Тут є сенс розповісти про те, що трапилося з містом після того, як всю тутешню територію захопила Іспанія або визволила. З якої точки зору на це все дивитись. Отже, друзі, ми з вами опинилися на Плаза Нуева, новій площі. Це є одне із центральних місць у сучасній Гранаді. І ця площа зажила значно активніше тоді, коли змінився вектор розвитку міста. Тому що центр мусульманського життя був ось там на пагорбах, так, в звичному тодішньому ритмі. Тим не менше, з приходом іспанців почали застосовуватися інші стандарти життя тодішньої Європи. Так, мова йде вже про Ренесанс, середньовіччя закінчилося, будуються більш просторі площі і більш грандіозні будинки. Якщо говорити мовою дат, то у тисяча чотириста дев'яносто другому році відбулося останнє підкорення Гранади. Це був результат, як я вам вже говорив раніше, майже семисотлітньої боротьби, протистояння і історичного факту, який ми знаємо як Реконкіста.
Це стало можливим після об'єднання двох наймогутніших іспанських королівств свого часу – Кастія і Арагон. Кастія з центром в Мадриді, Арагон з центром у Сарагосі, також Барселона, ось це ця східна частина сучасної Іспанії. Даний союз було укладено між, мабуть, найвідомішим і найбільш феноменальним монархом в історії Іспанії королевою Ізабель, котра була королевою Кастії, а також керівником тогочасного Арагону Фердинандом. Тим не менше, у них була дуже важлива мета – взяти під контроль весь Іберійський півострів, і фактично таким союзом вони створили одну із наймогутніших держав того часу. Правда. А коли вони захопили Гранаду, то Іспанія відкрила для себе дуже багато нових можливостей у тогочасному світі. Для того, щоб усвідомити, наскільки важливим в історії Іспанії є Гранада, люди, лише вдумайтеся. Ось тут знаходиться гробниця, де фактично похована Ізабель і Фердинанд. Тобто, власне, після завоювання Гранади Іспанія стає однією із наймогутніших країн у цілому світі. Династія, котру було засновано тут, фактично починає керувати не лише Іберійським півостровом, але й іншими країнами у Європі. Наприклад, Чарльз П'ятий, імператор Священної Римської імперії у Центральній Європі, був також їхнім внуком. І була одна заповітна мрія, яка, на жаль чи на щастя, не вийшла реальністю. Один із внуків Фердинанда та Ізабель був спадкоємцем також і португальського престолу. Таким чином реалізувалася би мрія практично усіх іспанських монархів, через яку вся територія Іберійського півострову була би під владою однієї корони. Але він помер у дворічному віці, і Португалія фактично є незалежною країною. Додам, що кордон теперішній між Португалією та Іспанією є одним із найдавніших непорушних кордонів між двома окремими державами. Однією із найпомпезніших споруд, котрі збудували іспанці після взяття Гранади, став ось цей колосальний собор, який навіть не вміщається у мій широкий кут у відео. Здавалося б, він, ну, доволі великий, але не аж так сильно. Так, от він затиснутий між будинками, ви бачите, навколо. І, і тут якби не відчувається оцей простір, який зазвичай є присутній в домінуючих спорудах такого типу. Але до вашого відома, друзі, це друга найбільша сакральна споруда у всій Іспанії.
А причина, чому навколо нього не було виділено певної площі, який б додавав помпезності ті споруди, полягає у тому, що на цьому місці свого часу знаходилася головна мечеть Гранади. І як було прийнято в той час, просто ті всі будівлі так знищувалися, на їхньому місці поставали споруди нової релігії. А оскільки місто вже навколо було забудованим, то ми маємо ситуацію, коли собор фактично є затиснутий серед інших будинків. А тепер дивіться, друзі, як цікаво, так ми бачимо чудову, чудову плазу. Темно тут, так тінь всюди. Повертаємо і за таким непримітним поворотиком вже у нас вирує абсолютно жива, жива насичена людьми площа. Мартуся, як ти думаєш, що відбулося в Гранаді, коли е, католицизм фактично завоював іслам, але все місцеве населення було мусульманами? Що з ними трапилось?
Ну, хочеться думати, що їх не вирізали, а виселили або інтегрували, навернули у католики.
Ясна річ, коли ти здобуваєш величезне процвітаюче місто, ти не можеш просто позбутися всього цього населення. Хто буде податки платити, хто буде вести економіку? І, власне, доволі мудро поступили іспанські королі. Вони не виселяли місцевих мусульман, а радше обклали їх додатковим податком, а крім того, запропонували вигідні умови для того, аби конвертуватися в християнство. Тому з того часу все одно мусульмани переважають по кількості населення у Гранаді. І навіть зараз тут доволі є велика е, мусульманська спільнота, зокрема вихідців із Марокко. Ось ми потрапили в справжні торгові ряди, такими, якими помага... я пам'ятаю їх, друзі, з Марракешу. Тут аж пахне шкірою, від кольорів навколишніх все рябить. Як тобі? Які відчуття?
І ну, як у арабських країнах на їхніх базарах.
Ось.
Тільки тут до тебе не пристають. Купи, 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 продам за дешево. Тут всі дуже тихенькі.
Дуже все цивілізовано, бачите, є взуття, шкіряні вироби продаються, шорти Аладдіна. Мартуся каже, що за бридкий будинок. А я скажу, що це доволі цікавий ансамбль, друзі. Архітектури, мабуть, десь шістнадцятого століття, потім, мабуть, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте і ось, очевидно, двадцяте. Ми потихеньку підходимо до площі, на якій знаходиться пам'ятник, котрий характеризує одну із найважливіших подій в історії людства і нашої цивілізації в принципі. Мартуся ось сидить і навіть не підозрює, що буквально за рогом Ось там ми бачимо постать певного, певну людини, яка бере дозвіл в королеви Ізабель. Швидше за все, ви вже здогадуєтеся. Цей пам'ятник відображає момент, коли Христофор Колумб отримав дозвіл та фінансування від королеви Ізабель про те, аби почати шукати новий торгівельний шлях до Індії. Тоді він навіть не здогадувався, що відкриє абсолютно новий континент і війде в історію. Звичайно, що він розраховував в першу чергу потрапити в Індію. Люди тоді вже знали, що земля є кругла, ось приблизно така. І якщо на той момент португальці вирішили, що давайте ми обійдемо Африку і таким чином морськими шляхами навколо окремого континенту прокладемо шлях до Індії, то Христофор Колумб пішов далі. Він вирішив, а давайте я піду на захід і таким чином до Індії зможу доплисти приблизно за двадцять два — двадцять три дні. Насправді він доволі сильно обрахувався, адже вся дорога до першої землі в Америку тривала понад тридцять днів. І лише вдумайтеся, на що він міг розраховувати, які в нього були очікування, коли він просто-напросто йшов в нікуди. Тим не менше, першою землею, куди ступив Христофор Колумб, став острів Іспаньола. Це були східні береги теперішньої країни Домініканська Республіка, де я свого часу був і про яке теж у мене є записане відео. Ця подія просто-напросто змінила світ, вона розставила інші, іншим чином так сфери впливу на той момент в тодішній цивілізації і, звичайно, що відкрила абсолютно нову епоху в історії людства, новий час. Також зверніть увагу, наскільки по часу все збігається. Гранада була захоплена у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Коли справу було зроблено, можна було далі підкорювати решта світу. І через два роки Христофор Колумб відправляється у своє відоме плавання. До слова, він до власної смерті був щиро впевнений у тому, що він знайшов Індію. Його переконували, що це не так, що тут зовсім інші люди, де є цивілізація індійська. Але він казав, ні, це все ж таки Індія. Тим не менше, як повернулася доля, так як історію вже було визначено, був відкритий абсолютно новий континент. Іспанія згодом почала направляти все більше та більше своїх експедицій, конкістадорів, і таким чином взяла під контроль більшість західної півкулі. Але, друзі, це вже зовсім інша розповідь. Думаю, що на цьому є сенс завершувати огляд Гранади і просто-напросто собі спокійно будемо проводити тут час, Мартуся. Правда?
Угу. Я, як завжди, <laughs> тягну Ореста їсти. У мене таке враження, що я, мабуть, на ваше на відео Орест виглядає як ненажера великан. Орест, ідемо тепер гарно поїмо.
Мартуся, але перед тим треба заслужити. Знайди гранат. Що, вже? О, точно! Бачите, друзі, тут ці бар'єрчики. Ще є, ще є, дивіться, опа. Апетит зростає. Йдемо. Салют. Коли Іспанія стала справжньою метрополією, тобто центром величезної глобальної імперії, сюди почали звідусіль з'їжджатися різні люди, народи, етноси. Серед них і роми, тобто, як ми їх знаємо, цигани. Вони інтегрувалися в тутешню спільноту, і ось в цій солянці між маврами, арабами, європейцями і ромами виникає навіть така бурхлива е, суміш, яка починає формувати окремий стиль у мистецтві, в музиці, в танцях. І, звичайно, що, друзі, це є фламенко. Власне, тут, в Андалусії, на півдні Іспанії, виникає цей відомий на весь світ стиль. Тож, ясна річ, ми не могли пропустити так тутешній візит, щоби не відвідати одну із фламенківських вистав.
Ya no es de hierro, tu rejita ya no es de hierro. Lo mío sí será dolor y calculable, ay, me tiro por ella.
Ну що, Мартуся, як тобі?
Оце емоції, це я навіть не знаю, як передати. Я е, тупала <laughs> ногою постійно в такт і, і плакала. Ну реально очі, ой, очі, сльози наверталися на очі, тому що це дуже, мабуть, найемоційніший танець, який я коли-небудь бачила.
А, а, а як же танго? Як же танго в Аргентині?
Ні, тан...
Не то, не то?
ну, танго, мені здається, танго треба ем, танцювати, щоб його смакувати. Там емоції, вони дуже інтимні, а тут емоції на показ. І це аж мурашки по тілу.
Насправді дуже круто було, друзі. Обов'язково такі речі, які передають локальну автентику, треба відвідувати в різних локаціях, куди ви подорожуєте. Адже це є невід'ємна частина розуміння того регіону, правда? Ось так от.
Сподіваюся, друзі, це відео було для вас пізнавальним. А крім того, хоч трішки розворушило позитивні емоції у такі непрості часи. Нам залишається далі продовжувати свою справу, підтримувати Збройні Сили України, а також розвиватися в особистому полі та долучатися до майбутньої перемоги. Нехай приклад з реконкістою і факт того, що іспанцям аж сімсот років знадобилося для відвоювання своїх земель, вас не демотивує. Скажімо, хорватам, нашим слов'янським братам, знадобилося чотири роки для того, аби відвоювати свої території, які захопила у них югославська армія. І про це у мене є окреме відео на цьому каналі. Тим не менше, я впевнений, що ми, українці, зробимо це значно швидше. Тож, боротьба триває, і до зустрічі у наступних роликах. Па-па!